Наталія Хамоуда «Люди чи не люди?» Для роздумів. Готуючись до написання нової новели, перечитую дещо з нотаток, як раптом задзвонив телефон. Відповідаю, вітаюся. Спочатку розмова не клеїться, але після кожного слова, після кожної фрази жінка дедалі більше розкривається, відкривається. І за декілька хвилин ми вже разом riдаємо над історією її життя. Цю історію я писатиму про них із загиблим чоловіком. Звісно, не все з того, що жінка розказала, увійде до книги, але я розумію, наскільки важлива для неї ця бесіда. Даю жінці змогу виговоритись, вилити всі свої думки, всі свої жалі. Інколи розмову переривало важке зітхання, були епізоди сміху. Коли ж жінка ридала, я ридала разом із нею. Її слова були настільки відвертими та проникливими, що неможливо було не заплакати. Ніяк не звикну після стількох написаних книг, досі не можу сприймати вдовинні откровення як звиклі речі. Як то кажуть, не змогла стати твердошкірою, не щерствіла. Здавалося б, війна, в усіх горе, в кожного хтось загинув, а звикнути ніяк не можу. Слухаю далі, запитую і сама відповідаю на запитання жінки. Після обговорення художніх засобів зупинилися на технічному аспекті роботи. Це вже п'ятий том? Так, відповіла я і дещо розповіла про попередні книги. А чи писали ви вже про наших? Чи я перша? Ні, кажу, ваша історія вже передостання, тому що ми довго не могли з вами сконтактуватись. Вибачте, зітхнула жінка, я дуже довго не могла погодитись на співпрацю. Було вкрай важко після похорону чоловіка впорядкувати думки. Щодня ходила на цвинтар, не могла повірити, що коханого більше вже не буде. Але потім загинули два хлопчики. Вони були зовсім маленькі, ще не одружені. Їх поховали обабіч мого чоловіка. Ось і сьогодні я була в них. Усім віднесла квіти, помолилася. Жінка назвала ім'я одного з померлих, і я зрозуміла, що то саме той хлопчина, про якого я писала вчорашню новелу, і за яким ридала три дні. Щойно перед очима з'являвся образ із його світлини.
А інший хто? Запитала я. Ой, знали б ви, яка то була дитина. Золотий хлопчик. Лише двадцять років мав, а вже в могилі. Мама його, мов тінь, ходить після тієї смерті, а люди, юди. Жінка наче сполохалась, що сказала щось не те, затялася на півслові, а, вичекавши хвилину, повела далі. Про мене те саме говорили після загибелі чоловіка, але мені таке, але про неї що саме? Обережно запитала я, не знаючи, чи захоче жінка взагалі далі говорити. Але, очевидно, їй була потрібна ця розмова, не заради себе, заради тієї матері, яка втратила єдиного, такого ще юного сина. Я хоча й чужа в їхньому селі, бо прийшла туди за невістку, але з Олею, мамою хлопчика, ми відразу потоваришували. У мене невдовзі народилась дочка, а в неї дітей не було, хоча самій їй було вже за тридцять. Знали б ви, як ця жінка хотіла дитинку. Але якось не вдавалося, заміж ніхто не брав і навіть ніхто не залицявся, гарна була, а щастя не мала. І не могла з першим, ну, ви розумієте, про що я. Розумію, промовила я. Вона ж його народила вже не молодою, продовжила жінка, сама, без чоловіка народила для себе, думала, матиме опору на старість. Жінка так мучено його носила, кожен день вагітності був на вагу золота. А коли Івасик з'явився на світ, здавалося, що сам Ісус зайшов до її оселі в гості. Жінка на крилах літала від щастя, хоча хлопчик і народився надзвичайно слабеньким. Але вона вірила і знала, що зуміє його витягнути з усіх хвороб. І таки витягла, адже материнська любов – то найкращий лік. Як його такого молоденького забрали на війну? Єдиний син у літньої матері, запитала я. Сам пішов. Жінка знову зробила паузу, і я почула, як вона схлипує. Він пішов одним із перших незабаром і загинув. Щойно хлопця поховали, як люди швидко взяли в зуби ту маму, чого вона плаче, адже отримує за нього такі великі виплати. І так більшість людей у селі, наче подуріли. Про мене також говорили, що після загибелі чоловіка я вже нарешті розбагатію. Тільки й рахували, скільки тих виплат буде в доларах, а скільки в євро.
Жінка зупинилась. Я чула її важке дихання, наче вона була поруч. Від тієї розповіді в мене вставало дибки волосся. Звісно, я таке вже чула не вперше, але ніяк не могла повірити, невже люди все вимірюють грошима? Життя, яке люди віддали в боротьбі за волю, я завжди вважаю безцінним донатом у перемогу. А виходить, для когось усе монетизовано. Чи правильним шляхом ідемо, люди? Люди! Чи можна називатися людиною, якщо втратила людяність?